Всім привіт, з вами Relaxx, і сьогодні в проєкті HOT від NEAR Wallet відбувся сейл токенів. Але перед початком відео обов'язково підпишись на цей YouTube канал, тому що я переглянув статистику і вісімдесят п'ять відсотків людей, які дивляться мої відео, не підписані на цей YouTube канал. Тому обов'язково підписуйся. Також обов'язково приєднуйся в мій телеграм-канал, тому що в моєму телеграм-каналі я кожного дня викладаю нові-нові проекти, в яких ми заробляємо абсолютно без вкладень. Це і дропи, і аірдропи, і майнери, і клікери, і проекти без вкладень, і з вкладеннями, і дуже-дуже багато різних проєктів. І також, якби ти вже був підписаний на мій телеграм-канал, ти вже б знав, що вчора відбувся ще сейл токенів Double Dog, в якому пулі було шістдесят шість шістсот шістдесят тисяч токенів Double Dog, і все це було детально описано в моєму телеграм-каналі, тому обов'язково приєднуйся, посилання буде в описі. Так, давайте ми перейдемо до сейлу токенів. Для того, щоб ви могли купити ці токени, вам потрібно було нажати майнінг, після цього нажати Apps, після цього спуститись чуть нижче і нажати HotPad. Як ви можете побачити, є токен Double Dog, і як ви можете також побачити, що внесено вже один мільйон хот. І роздано буде шістдесят шість мільйонів токенів. Загалом я вніс сто двадцять три хот. Це, відповідно, ви могли внести до сорока процентів від вашого балансу, не більше. І один раз це тільки зробити. Якщо ви вже внесли там двісті токенів, а ви могли внести двісті п'ятдесят, ви вже цих п'ятдесят токенів ніяк не внесете. Все-таки після того, що стало з ен еф ті Double Dog, було ен еф ті розпродаж, де ви могли їх купити. Відповідно, там було десять тисяч, е, ен еф ті-шок. І, як ви можете побачити, загалом зараз одне ен еф ті коштує сімдесят доларів, а ви його могли купити за три долари. Тобто я повірю в ці токени, і тому я вніс сто двадцять три хот. Багато хто може сказати, що це дуже по-дурному, так скажем, тому що ход буде цінніший, але все-таки, коли є можливість непогана хоч трішки заробити, я вірю, що все-таки ми хоч щось з цього заробимо, тому що би не був такий ажіотаж, і як ви можете побачити, один мільйон хота в пулі вже внесли. Цікаво, доки буде е, ось цей відкритий пул, щоб ви могли вносити сюди свій ход. Ну, як бачите, моя сума сім тисяч п'ятсот шістдесят чотири ді ді, і вона зменшується з кожною секундою, тому що чим більше ход внесли, тим менше токенів ви отримаєте. Вчора в мене це було п'ятнадцять тисяч токенів, тобто сьогодні вже наполовину менше. Ну нічого, надіюсь, все-таки З цього щось вийде, я думаю, досить непоганий результат. А про результат я зроблю окреме відео, де буду продавати ось ці вже токени. І тому всім дякую за перегляд, за ваші лайки і бувайки!